О, гімно, перепрошую.
Рубрика «Бородулька рекомендує українське». Усім привіт! З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні на огляді у якості рекомендації від мене буде гра від українських розробників The Safe Place, або ж українською «Безпечне місце». Гра має повну українську локалізацію, включно з озвучкою. Москворилої там взагалі немає. І якщо прям коротко, це дуже гарно намальована point-and-click гра. Сюжет гри будується навколо звичайного інженера Олександра, який жив у пострадянському місті на початку дев'яностих, якраз у розпал економічної кризи. А також в сюжеті є дванадцятирічна дівчинка Христина з важкою долею. Олександр випадково вбив людину, і Христина це побачила. Побоюючись відповідальності, Олександр приховує всі сліди свого злочину і вмовляє дівчину мовчати про побачене. Однак, в свою чергу, дівчина просить Олександра допомогти їй вирішити її власні проблеми. Спочатку Олександру це здавалося вигідною угодою, але згодом усе пішло не так. Саме те, що треба, щоб відпочити від завантажених буднів і від важких ігор. Гра, яка не напрягає тебе в плані геймплею, але катає тебе на емоційних гойдалках. До речі, в Steam гра є як для Windows, так і для macOS. Отож, це моя подвійна рекомендація. Ну а якщо ви вважаєте, що гра трішки дорога, ви завжди можете завантажити демоверсію і самі оцінити, чи вартує гра тих грошей. В будь-якому випадку додайте гру хоча б в обране, навіть якщо це не ваш жанр або ви, як і я, більше консольний гравець. Таким чином, гра буде частіше з'являтися в рекомендаціях інших гравців, а це, в свою чергу, мотивує розробників робити більше і краще. Посилання на гру в Steam ви знайдете в описі під відео. Дякую всім небайдужим за ваші лайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на Зе Се У. А якщо у вас залишаться якісь зайві кошти, можете скинути і мені у якості донату, або можете оформити будь-яку підписку на мій канал із доступних посилать, посилать, посилань під цим відео. Таким чином ви будете отримувати контент раніше усіх, а також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, список каналів малоросів-колаборантів з роз'ясненням про те, де і як вони зашкварились. Отже, побачимось в наступних відео. Усім дякую за увагу. Слава Україні!